Доброго дня, мене звуть Дмитро, я ай ті-інженер компанії SOFTICO. Сьогодні на прикладі локальної консолі Bitdefender GravityZone я вам покажу, як збирати логи з локальної консолі та кінцевих точок. Що таке логи? Логи в Bitdefender GravityZone – це записи подій та дій, які відбуваються в вашій системі. Як ми можемо зібрати логи з локальної консолі? У нас є два варіанти. Перший варіант – це через командний рядок. Для цього нам потрібно відкрити командний рядок від імені адміністратора. Далі нам потрібно прописати S S H, B D admin. B D admin – це вбудована роль системного адміністратора. І о, потрібно прописати ай пі-адресу нашої локальної консолі. Де можна подивитись цю ай пі-адресу? Нам потрібно перейти саме до локальної консолі, розділ Configure Network Settings, Show I P Information. Тут ми можемо отримати інформацію стосовно ай пі-адреси нашої локальної консолі. Також, якщо ви задавали власні налаштування мережі, то прописуємо ту ай пі-адресу, яку ви назначили для локальної консолі. Повертаємось до командного рядка, прописуємо S S H, B D admin, собачка та ай пі-адресу нашої локальної консолі. Натискаємо Enter. Далі вводимо пароль, який ми задавали для B D admin. Хочу наголосити, що під час введення паролю ніякі символи не відображаються. Вводимо пароль, натискаємо Enter. Далі нам потрібно ввести наступні команди. Sudo su. Sudo su – це команда в Linux, яка дозволяє користувачеві отримати права суперкористувача root тимчасово. Далі знову вводимо пароль від нашої B D admin. Далі нам потрібно ввести наступну команду. Це apt get install gz logcollector мінус Y Q. Ця команда використовується для встановлення пакету GravityZone Log Collector. І остання команда, яку нам потрібно ввести, це ми викликаємо logCollector та прописуємо allSave. Log Collector All Save. Натискаємо Enter. Після цього запускається процес збору логів з нашої локальної консолі. Після даних дій, коли ми побачили інформацію Logs Save Successfully, нам потрібно завантажити логи на наш комп'ютер за допомогою WinSCP або будь-якого іншого зручного вам застосунку. Для цього переходимо в WinSCP, знову вводимо I P-адресу нашої консолі, ім'я користувача прописуємо bdadmin та наш пароль від bdadmin. Натискаємо Войти. Продовжить. Ось наші логи. Далі нам потрібно їх перенести в будь-яке зручне нам місце. Так виглядає процес збору логів саме з локальної консолі. Також, якщо вам зручно, є другий варіант використовувати не командний рядок, а PuTTY, застосунок PuTTY. Відкриваємо його, прописуємо I P-адресу нашої консолі, натискаємо Open. Тут прописуємо так само bdadmin. Далі в нас запрашує пароль. Ну і так само потрібно буде прописувати всі ті самі команди sudo su, потім apt-get install gz logcollector і logcollector allsave. Ну і далі через WinSCP підключитись так само, як з командним рядком, та витягнути логи, перенести їх туди, куди вам зручно. Також є декілька варіантів для збору логів саме з кінцевої точки. Варіант номер перший. Ми можемо зібрати логи з кінцевої точки віддалено. Для цього нам потрібно перейти до розділу Network в нашій консолі, знайти нашу кінцеву точку, перейти до неї, перейти в розділ Troubleshooting, у розділі Gather Logs натиснути, обрати тип логів, які нам потрібно, Обираємо, куди зберегти логи. Це поточна машина. Нам потрібно прописати шлях, куди саме зберегти наші логи. І далі натискаємо Gather Logs. У консолі ми можемо спостерігати, поки логи зберігаються, ми бачимо статус Pending. Після того, як наші логи будуть зібрано, ми бачимо інформацію в статусі Finished, тобто логи зібрано успішно. Також, якщо ми перейдемо Gather Logs, ми бачимо шлях, за яким логи збережені. Я їх зберіг на робочий стол, тому ми бачимо логи. Цей метод дозволяє зібрати логи віддалено з кінцевої точки, якщо у нас є доступ до консолі. Якщо у нас немає доступу до консолі керування, також є декілька шляхів, як зібрати логи з кінцевої точки. Відкриваємо наш командний рядок. Нам потрібно перейти до шляху, де у нас встановлений саме Bitdefender GravityZone EndpointSecurity. У мене це диск C, Program Files, Bitdefender, EndpointSecurity. Далі нам потрібно відкрити Product Support Tool Exe та прописати Collect. Натискаємо Enter. Тепер цей застосунок у нас просить указати шлях, куди будуть збережені логи. Ми також обираємо робочий стол. Далі ми чекаємо, поки пройде збірка логів. Після успішної збірки логів на робочому столі ми побачимо архів з нашими логами. Бачимо, логи успішно зібрано. І останній варіант збірки логів, який підійде навіть тоді, коли агент безпеки не встановлений на кінцевій точці. Для цього нам потрібно перейти в нашу документацію Bitdefender, обрати операційну систему Windows, і тут є Download the Best Support Tool. Натискаємо Click Here, зберігаємо і відкриваємо. Все, нам потрібно тільки відкрити цей файл і знову ж таки вказати місце, де будуть збережені логи з нашої кінцевої точки. Обираємо папку і все. Знову пішов зборка логів.
Логи зібрано успішно. Сьогодні я вам показав, як збирати логи з локальної консолі Bitdefender GravityZone. Показав, як віддалено зібрати логи з кінцевої точки через консоль, як зібрати логи через термінал на самій кінцевій точці і як зібрати логи через Bitdefender Support Tool. Всі команди, які я використовував, та посилання на Bitdefender Support Tool ви можете знайти у описі цього відео. Сподіваюсь, це відео вам було дуже корисним. Дякую за вашу увагу. Гарного дня. До побачення.